Нічна пригода студента. На Волині хлопець сам себе здав поліції. Історія, яка стала сумним попередженням про те, до чого може довести сварка, алкоголь і необдумані рішення. Нещодавно звичайний вечір для мешканців одного домогосподарства завершився несподіваною пропажею автівки. Бус «Рено Мастер» зник із подвір'я між дев'ятою і десятою годиною вечора. Виявилось, що машину поцупив ось цей хлопець. Павло – студент першого курсу технічного університету. Схоже, того вечора у хлопця в голові була повна каша. Спочатку імпульсивно начверив, а потім одумався.
Посварився з дівчиною.
Мовляв, того вечора, крім сварки з дівчиною, був ще й конфлікт зі знайомими. От студент на підпитку проник на чуже подвір'я, навіть не знав, чиє. Там побачив незачинений бус, всередині ключі від машини. От хлопець завів автівку і подався нею в рідне село на Старовижівщину. Там на вулиці залишив машину, вказано у матеріалах справи. За словами захисту, Павло тут же зрозумів, що накоїв, і почав шукати власницю машини. Мовляв, зробив дурницю і хоче все виправити.
Потерпілій взагалі про угон, про незаконне заволодіння транспортним засобом стало відомо саме від підозрюваного та його родичів, оскільки саме підозрюваний попросив свою сестру відшукати потерпілу, повідомити про те, що ну, він заволодів транспортним засобом, повідомити правоохоронні органи, і лише після того, коли такі дії були вчинені, власне, і надійшло повідомлення до органів національної поліції.
Власниці машини хлопець усе відшкодував.
Вже вам передали розписку потерпілої про повне відшкодування моральної і матеріальної шкоди?
Так, розписка передана.
Є, то ви підтверджуєте також про відшкодування їй коштів в сумі чотири тисячі двісті доларів США, так?
Хлопцеві інкримінують незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років ув'язнення. Адвокат зауважує, якщо людина вчинила так вперше і сама добровільно заявила про це поліції, повернула авто і відшкодувала збитки, закон передбачає звільнення від кримінальної відповідальності. До слова, власниця буса не має до хлопця жодних претензій.
На потерпілих не впливає погано, не на свідків. Ми все компенсували, повністю визнаю свою вину.
Слідчий та прокурор хочуть, аби студент наразі був у слідчому ізоляторі. Переживають, аби не виїхав за кордон.
Молодий вік підозрюваного в кримінальному провадженні, можливість вільно пересуватися по території України, безперешкодно здійснити виїзд за межі території України, що до двадцяти п'яти років йому не обмежена.
Хлопець каже, що здав закордонний паспорт до міграційної служби. Прокурор говорить, чи то натякає суддям про інші способи.
До В той же час є і інші способи ухилення від досудового розслідування шляхом перебування в інших населених пунктах, районах, областях, в тому числі на тимчасово окупованих. Тому захист подає цей документ, на мою точку зору, лише як документ, який підтверджує відсутність можливості виїзду за кордон України. Він може проживати, перебувати і в інших населених пунктах. Дякую.
Приєдно, приєдно.
Місцевий суд у Ратному, а тепер і колегія суддів апеляційної інстанції вирішили: підстав брати хлопця саме під варту нема. Він буде під домашнім арештом у нічний час. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.